Різноманітні атракції, жива музика та співи в Івано-Франківську відзначили День захисту дітей. Майстер-класи для найменших у середмісті організували працівники місцевих мистецьких шкіл. Більше про це наші кореспонденти розкажуть.
Грали на бандурі, малювали картини та навіть плели маскувальні сітки. Так відзначили День захисту дітей в Івано-Франківську.
Береш пальчиком і тягнеш від початку аж до кінця. І точно так само назад. О, а ну спробуй зараз сама. Молодець. І назад. Супер.
Один із майстер-класів провела Тетяна. Жінка викладає гру на бандурі для найменших у місцевій музичній школі.
Саме народні інструменти, а саме наша українська рідненька бандура – це є наш символ нашої держави. І як, як сьогодні це дуже важливо і дуже актуально, щоб наші маленькі підростаючі дітки знали, розуміли, що, що таке бандура, що таке цимбали, що таке сопілочка, щоб вони чим більше підростали, могли розуміти, що це наша душа, наша е, ментальність і за музикою, за на, саме за нашими українськими народними інструментами, наше майбутнє.
На майстер-класах для найменших працівники та учні заохочували дітей спробувати себе у музиці, малюванні та навіть у театральному мистецтві.
Це ніби така і промоція тому, що якщо діти ще визначаються, куди вони мають, в яку естетичну школу вони мають зробити вибір, куди піти навчатися, чи бути художником, чи музикантом, чи хореографом, танцюристом, то у них є сьогодні така можливість і нагода.
Провела майстер-класи з гри у ляльковому театрі пані Віталія. Жінка каже, діти дуже полюбляють такі вистави, а ще охоче беруть у них участь.
А я з тобою зайчиком пограємося. Ми з тобою трошки поговоримо, добре? Привіт, їжачок!
Привіт.
А куди ти йдеш, їжачок?
Я йду збирати яблучка.
Яблучка, а ти поділишся зі мною?
Так.
Ой, давай дружити. На ходу видумуємо якісь маленькі вистави і з ними трошечки з дітей забавляємо.
День захисту дітей відзначили сотні містян. Усі не лише співали та малювали, а й збирали кошти для Збройних сил України.